Вже майже півтора року в селі Серби Кодимської громади функціонує будинок для вимушених переселенців. Будівлю колишньої початкової школи переобладнали під житло для людей, що втратили рідний дім через російську агресію. Зусиллями Кодимської громади та спонсорів тут створено комфортні умови для проживання сімей з дітьми. Не було лише дитячого майданчику. Подарунок для малечі зробила Одеська громадська організація «10 квітня», залучивши біля 900 тис. грн коштів ООН.
Ми, як громада, зробили дуже багато для переселенців. Спонсори зробили такі дитячі площадки, велика їм вдячність за це. Здання ми сохранили, люди живуть. Надалі ми будемо робити все для того, щоб наші переселенці жили в достойних умовах.
Зараз ми всячески стараємося їм допомагати і дякуємо громадським організаціям, які також приймають активну участь у цьому, аби дітям тут жилося добре, комфортно.
Кодимська громада себе зарекомендувала як гарний партнер, з яким можна працювати і втілювати амбіційні проекти. Безпосередньо цей майданчик реалізовувався на кошти Агентства ООН у справах біженців. Він створений для людей з умовами інклюзії, тобто для маломобільних людей. В цей центр була надана і техніка для приготування їжі, і взагалі дуже багато речей, предметів, які покращують життя внутрішньо переміщених осіб. Створені ініціативні групи, проведені заходи для інтеграції, але це знову все разом. Я хочу наголосити на тому, що тільки разом і спільно завдяки скоординованим діям громадського сектору, представників місцевої адміністрації, місцевої громади, ми можемо втілити багато дуже крутих і корисних проєктів.
Де б не був ти, у яких краях, і куди б не повернув твій шлях, але в серці завжди світло неси, хай вогонь не гасне у твоїх очах. Головне, надію не втрачай, про добро в житті не забувай, до своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. Ну, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А якщо не весело тобі і самотньо стане на душі, Навкруги озирнись і посміхнись, пісня щастя хай крокує по землі. Нумо, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. На-на-на, гей, на-на-на, гей, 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 ну, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Більше 30 дітей із сімей внутрішньо переселених осіб відтепер мають гарне місце для відпочинку, розваг та заняття спортом.
Забрав бігом!
Дівчата акуратно. Хлопці, бігом.
And then I looked around, my head was spinning round. Before I looked around, it hit me.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Te encanta la música, te toca, toca,
I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Te encanta la música,
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Te encanta la música, te toca, toca, toca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Хочу додому, де сонячне сонце, де друзів багато і квіти в віконці. Я хочу додому і в небо взлетіти, все бачити зверху і миру радіти.
Додому, до себе, до тебе. Найкраще найвище блакитне там небо.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі.
Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Три найсолодші літри в живті, як колискову співала мати.
У стомленому самозабутті мир на землі повинен зберегти.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди.
І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
З кольоровими помпонами та радісним настроєм прийшли на спортивно-розважальний майданчик діти. Більшість з них прибули до Сербів з Херсонщини. Почуваються тут в затишку, але в оченятах глибоко засів страх від обстрілів та сум за рідною домівкою. Радіють, що мають змогу відволіктись від сумних спогадів та відпочити в колі друзів.
Я приїхала, коли там був потоп і стріляли. Тут добре, тихо. Нам этого майданчика просто не вистачає. А тепер тут є качели, беседка, карусель і горка. Я тепер можу тут відпочивати.
Я тут живу вже 5 місяців. Тут не стріляють, прикольний майданчик, багато друзів, але я все одно хочу додому. Дуже дякую всім за свято, солодощі і за гарний настрій.
Дуже гарний майданчик. Спасибо очень тем, кто это сделал.
Справжнім святом із розвагами та солодощами стало для малечі відкриття майданчику. Відтепер тут можуть весело та корисно проводити час не лише діти-переселенці, а й школярі сусіднього сербівського ліцею та всі малюки села. Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.